Друзі, привіт! В нас бешений вітер і дивіться, ще ось тільки капуста є. Я вже просто далі не можу. Я не знаю, що тут робити, чи ту теплицю нахуй, блядь, розбирати і по роботі. Редиску не їсть, їсть капусту. Для чого? Хто то? Я не можу поняти. Остається тільки таке. Ось, це за дві ночі. Отаке лишає. Допоможіть, можливо, в когось таке було. Хоча не факт, у мене перший раз таке. Ніколи такого тут не було. Це не миша, це. Я говорю, що це землерийка. Яку я труйку не сипав, нічого воно не допомагає. Ось тут також капуста є. Ну тут якби не видно її. Бо думаю, що якби і тут би вона би була, то би також би і така лежала. Ну, їсть цю капусту. Воно просто бере до шифера долазить, якось пролазить, ні слідів, ні нічого, хто це, де воно живе. Я просто не можу зрозуміти. Тут якби все добре. Тут я не наблюдаю, ну а так, ну, я не знаю, реально. Оце я вже повикидав. Просто є капусточка і нема капусти. Сильне буде велике бажання щось робити, та не буде. Я не знаю просто, якого хрена тут і того гімна на заході кишить. Таке враження, будто просто беруть з вертушок, скидають ту нечисть. Просто з літаків. Ну, нащо? Кому то? Я ось цього не можу поняти. Ні сліда не видно, щоб якесь щось було. Я не знаю, хто це і для чого воно йому ця капуста. Нори робить. Я не знаю. Реально, я, ну, просто. Просто в мене нема слів. Це я ще так. Ну, не знаю, буду брати фонарик і ось бачите, що воно робить. Просто. Лишається верх і семидолька. Це так само і там було в теплиці. В мене воно з'їло три таких касети. Касета 160. Порахуйте.
Також редиска. Тут все нормально на редисці. Тільки появилася якась така, не можу поняти, хто то і що то. Ну, щоб нора, то я б не сказав. Якісь п'ятна. Можливо, конденсат, я не знаю. Хто то, що то. Ось. Ну, тут парник стояв. Це зрозуміло. Ну, редиску ніхто не гаратає. А, що за дири, боже мій. Це ж редиску вирвав, ось що за дири. Ось. Так що постараюсь не спати. Буду сидів тут. Не знаю. Можливо, побачу ту землерийку і заб'ю. Ну, можливо, ні. Я не знаю. Ось воно туди донизу. Поняв собі складає. Ні нори не видно, ні нічого. Ну, просто для чого? Що це землерийка? Я не знаю, чого вона тут. Хоча землерийка, я читав в інтернеті, вона в лісі має бути. І вона взагалі до капусти відношення не має, вона зелену не має їсти. Але воно її жере. Ну, я не знаю, ось в мене огірків до 500 штук. Тиждень-два, і їх треба буде висаджувати. Я не знаю, що з ними робити. Куди їх висаджувати? Що з ними робити? Реально я не знаю. Того, що я висаджу, воно мені огірок наполовину і по роботі. Ну, це просто ужас. Можливо, в когось було, можливо, хтось знає, що зробити. Допоможіть, я вас дуже сильно прошу. І поширюйте відео. Можливо, хтось побачить.